Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. До чого все йде в вашому житті? Думайте про себе, подивіться, яке Аліканте я. Красива жінка. До чого все йде? Ну що, до чого все йде? Король чаш до вас йде, чоловік, який вас кохає, і все йде до четвірки жезлів. Це до браку або до проживання під одним дахом, у кого що. Але те, що якби все більш-менш таке буде... Е... Ну, четвірка жезлів – це як стіл. У стола чотири ніжки, тобто можна спертися, так от і в вашому випадку. Так, тут у вас буде продовження відносин, будуть будуватися відносини з якимось чоловіком. Але тут є дьявол, зайки. Дьявол – це не дуже добре. Бо по дьяволу це нещирість або обман, хитрощі. А про що це? Про що це, про що це? Зараз подивимось. Тут шанс буде на відносини. Десятка чаш, коли вас будуть любити так, як ви це хочете. Тобто ви будете щодо кохання емоційно на сто відсотків задоволена. Знов кажуть, шанс на це буде. Так, тобто вам це можуть обіцяти. А в чому ж дьявол, вищі сили? Дьявол в тому, що а, вас, ви по ночах, зайка моя, погано спите ночами. Щось ви все обдумуєте, якісь думки. Тобто вас дьявол оце дьоргає за ниточки. І до якоїсь людини, ну його, тому що дьявол, він працює з двома людьми. Так, так і що, яка порада вищі сили вам? Порада така, вищі сили вам кажуть, що майте на увазі, чоловік прийде, який хоче вас утримати, буде вам обіцяти щастя в коханні. Але його мета головне – мати вас для себе, бо він розуміє, що таку жінку, як ви, заберуть, уведуть. Тобто тут немає у нього мети зробити вас щасливою. Так, у нього є мета зробити вас королевою пентаклів, своєю дружиною, своєю жінкою, бо він розуміє, що ви стабільна і надійна. Так, до вас йде імператор. Майте на увазі, імператор – це дуже класний чоловік, але з ним треба вміти себе поводити. Він дуже може легко ваші особисті кордони розсувати, щось диктувати, тим паче дайте йому час, дивіться, наскільки його наміри зробити вас щасливим.